Перший клієнт побіг сніг топтать. Хе-хе. Друзі, у нас, у нас ранок. Зараз беремо лопати та йдемо чистити сніг. Новогодній настрій. Да?
Да.
Ми тільки прокинули, зараз п'ємо каву та будемо робити сімейні справи домашні. Тому, кому цікаво, лайк та до перегляду. Так, ну що, друзі, на Сумщині нарешті випав перший сніг.
Та ні, це вже не перший, це третій, четвертий.
Не перший, ну нічого, ну, ну такий нормальний, більш-менш конкретний. Тому заняття в селі є чим, будемо казати, село. <laughs> Тому так, беремо лопати та хочіше на двір чистити. А ну покажи, як Василь сніг чистить. Дома завжди це дід з батьком робили. До речі, моя машина сніга й не побачила, її загнали в гараж, то вона захована. Зараз трохи пізніше підемо на, поїдемо на С Т О робити, ну там треба до електрика, вже записали мене, так сказати, по блату. <laughs> Тому так, зараз справляємося тут, по-домашньому, потім їдемо, вирішуємо питання по машині, а потім ще щось покажемо. Тому кому цікаво, друзі, давайте більше активності, пишіть коментарі, ставте лайк, погані пишіть. Все, що хочете, пишіть, аби була тільки активність. А ми будемо старатися для вас знімати все підряд, так як ви і хотіли. Гарна у нас погодка. Зараз е, йдемо, беремо машину, їдемо до електрика. Сніжку притрусила, тут почистив. Почистили ми тут. Зараз підемо, будемо виганяти. Покажу вам, де Василя ласточка захована. О, тут уже відкрито. Форд перший раз гараж побачив. Все, прогріваємось та йдемо по справам. Зараз якраз перевіримо, як себе буде почувати ця резина, яку я купив новенька. Побачимо. Так, друзі, до речі, чек ми прибрали, там трохи розібралися. Е, дивіться, така у нас є тут горка дуже велика. Я перший раз на неї піднімався, думав, що не виїдемо. Але, в принципі, хоч резина всесезонка, хоч і не сама дорога, китайська версія, як казали, що е, треба лобове замінити, так трохи мішає. То, в принципі, на цю горку вилетіли е, нормально, в принципі, навіть не буксували, трошки розгон взяли і все. Тому резина нормальна, але все ж таки будьте обережні. А ми сьогодні катаємось, зараз їдемо, заберемо курку, да? Курку гриль заберемо, будемо на вечерю. Коротше, Сумщина, що тут казати? Кролевець. Тому, до речі, хто з Кролевця, е, великий вам привіт. Можливо, хтось навіть І єсть звідси, до речі, машину мені помили, я навіть машину не мив. Машину мені помили, то машинка, машина чистенька. Все. Їдемо кататись.
Та сама дівчина на зв'язку, яка не розкриває своє ім'я. Зайшли з Василем е, у кафе, взяли такого круасана з фісташкою і каву. Василь сидить, п'є каву.
Всім доброго вечора.
Ось, а там ялиночка дуже гарна.
Так, друзі, ми на центральній площі, місто Кролевець. Хто місцевий, до речі, писали мені, що вже дорогу узнали. Тому так, ось така у нас ялинка центральна. Зараз вам обійдемо, покажемо. Показували ми вам Ірпінську, начебто ялинку показували Бучанську. Зараз покажемо Сумську. Кролевецьку, як дівчина каже. Тому так, вийшли прогулятись вечором. Зайшли в кафе, що там ми з'їли круасан, да?
З фісташкою.
З фісташкою, да. Ось тако все виглядає.
І лате.
І лате випили. Такий у нас. Хто це такий?
Різдвяний олень.
Хто? Олень, правильно. Тому така красота.
<laughs>
Тому так. Красиві такі. Ну, в принципі, такі, типу, в Бучі також були.
Ну, добре.
Ось така. А що то за, за приміщення?
Будинок культури.
Будинок культури, о.
Там ж написано все.
Да? Та сюди не видно. І ось так. Ай, сердечко юа. Така красота у нас. Тому все. А ми дуже вам цікаво, як звати дівчину, чому я її так. Скажи, що ти не ображаєшся, що тебе називаю дівчиною.
Ні.
Да, дівчина не ображається на це все.
Я інкогніто.
Да. Тому так, не пишіть дурні, що типу е, там якась ображає дівчину. Ні, ні, в принципі, це для нас нормально. Вона ж дівчина, вона моя кохана, вона моя любима, вона моя. Тому вона хай залишиться моєю, да?
Да, Василь мене називає в відео так, як я дозволила назвати мене.
Да, тому так, не пишіть дурні, друзі, це наша е, сімейна справа, так сказати, наше особисте. А ми гуляємо, показуємо для вас ось таку красоту. Тому не забувайте лайк, підписку та коментар.
Це центральна арка, на їй дуже гарні, так як місто знамените своїми кролевецькими рушниками місцевими, дуже гарні рушники, то арка прикрашена рушниками саме із ідентичного е, ткацтва. Ось такі гарні рушники, ось така арка прикрашена. Це пам'ятка архітектурна, ось така гарна рушники. А, до речі, ці рушники замовляв а, Тарас Шевченко, і в нього теж були такі рушники гарні, ткані. Чим знамениті кролевецькі рушники? Тим, що вони а, тку, е, робляться лише вручну. Тобто вони не машинкою робляться, а вони а, вишиваються вручну, виключно вручну.
Ось така арка.
Так, друзі, дивіться, на яку я Василь Ласточки тільки що ганяв, сповнив молодість. Газу дав та поїхав. До речі, цікаво на механіки. Ну, в принципі, я думав, що я не тронусь, але руки пам'ятають. У мене також була перша машина дев'яточка. Багато зі мною прийш- пройшла, але, на жаль, була ситуація, треба було продавати. До речі, я вам казав, що ви бачили, як я жарив м'ясо, сало, тому і казав, що, можливо, покажу, з яких свиней я це жарив. Тому для мене постаралися та організували такий процес. Зараз приїхав до чоловіка, який займається цим бізнесом, який скупляє свиней, перепродує, тримає свої магазини. Е, Вчора я був на- навіть в магазині, але не став ціни знімати. Ну, якщо цікаво, пишіть, е, якщо можемо дати номер, контакти. До речі, писали, що, ну, дякували, що е, зняв я їхню молодість, там писали, що бачили, узна- узнавали село, узнавали трасу, по якій їхали. Зараз ми приїхали ось таке містечко, будемо шукати поросят, тому що в селі Люби, Любидівка, це Кролевець, так, е, тому що в селі Любидівка ми їздили, свиней немає, люди не тримають уже це все. Е, ну, тому так, якщо дасть Бог дадуть нам дозвіл засняти, ми заснімемо трохи вам поросяток. Поїхали. Так, друзі, ну що, нарешті ми знайшли все ж таки на Сумщині свинок. Молоденькі, да? Пать, пать. Е, а це ви брали людей, да, чи з комплексу? Поняв. Тому, друзі, дивіться, як працює ця схема. Якщо є сарайчик, можна самому не тримати, просто поїхати взяти людей. Ви кажете, бариги, бариги, але все ж таки людям, якщо е, нікуди дівати це м'ясо, це сало, їм проще, тим паче зараз ціна адекватна, дуже адекватна. Якщо пам'ятаєте, я скупляв ще по вісімдесят гривень, і то людям було приємно, тому що були ці- ціни і менші. А зараз ціна набагато піднялась, тому головне, щоб люди не лінилися, тримали вдома, займалися. То, в принципі, хоч сам заріжеш, хоч здасиш на м'ясо, скупщику також будеш в будь-якому випадку в плюсі. Бачите, так що дівчина не боїться, не соромиться, для неї це все також привично, бо писали, що вона з тобою в село не поїде. Поїде, да? Ще й буде ковбасу робити і допомагати.
Да.
Тому так.
І з манікюром, і нормально.
Да, з манікюром. Ну і скільки це? Місяців п'ять, да? Не більше, мабуть. Чи шість, да? Ну, невеличкі. І до якого ви періоду тримаєте, скільки ще, ну, часу, щоб різати? Ну, це ж маловато, тут нема ще ви. <laughs> Ну тут ще виходу немає, тут і сала ще нічого немає, да? Ну, м'яснички, типу ландраса щось.
Да. Відпочиває. Одна відпочиває, друга вирішує важливі питання.
Угу.
Повернись обличчям своїм.
Так.
Ну, повернись, ну, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Ну,
Да.
Так, друзі, ну що, е, не забувайте актив. Дякую, що підтримуєте. Класні, чудові коментарі. Всім подобається таке, таке відео. Тому ще раз, чим більше лайків, чим краще Василю. Ми зараз вже повернулися, цей, їздили, показав вам пару свинок. То, що людина вже сама не тримає, е, вона їде, ну, скупляє тим, чим трохи займався я. Цікаво, так поговорили, дуже воно приємно, коли говориш з людиною, хочеш якось своїми, ну, думками поділитися, знаєш, коли хочеться комусь розповісти, чим ти займався, звичайно, людині якоїсь з міста, то вона, типу, тебе слухає, головою киває, але вона все ж таки не розуміє, про що ти. А тут, коли людина розуміє один одного, тобто я цим займався, знаєш, таке свині, е, він займається, тому цікаво, поговорили, випили чайку. Зараз що? Зараз знов таки у нас продовжується гулянка, так сказати. Ми зараз розпалили такий вогонь, багаття, кому як зручніше. Зараз будемо варити рибну юшку або уху, кому як краще. Тому так, у нас, до речі, сніжок, така природка. І сьогодні ми мали завтра вранці вже виїжджати на Київ, на Ірпінь, на Бучу. Але передали дуже сильний снігопад сьогодні на ніч і плюс завтра на цілий день, тому не знаю, на такої резині це сезонні якось, та не хочеться їхати. Тому можливо, що сьогодні ще, що ще завтра лишимось. Тому так. А далі в нас ще одна буде подорож. Одразу приїжджаємо додому, беремо інші речі, їдемо на ще одну подорож. Тому кому цікаво, не забувайте лайк в підтримку каналу. А ми працюємо. Гляньте, друзі, яка атмосфера. Хатинки там і там такий ярок. Тут би поставити бесідочку і сидіти. Вранці каву пити і там наблюдати. А весною все як цвіте, ще все буде зелене, то буде вообще красиво. Так, друзі, ну що, у нас зараз вже, покажи, вже все картопля зварилась, цибулька, морковка зварилась. Зараз закидаємо щучку, це наловив е, той шашличник з Криму. <laughs> Наловив щучки. Тому за- закидаємо. Уха справжня риба. На вулиці мороз, тому риба трохи льодом покривається. Ну, то нічого страшного. Так, друзі, зараз відправляємо приправку для риби, для юшки. Трошки такої. Тут у нас іде суміш прянощів спеціально для до рибної юшки. Також додаємо.
І через хвилинку кидаємо зелень. І ще чекаємо дві хвилинки та і все. І наша юшка по-сумськи готова. Так, друзі, ну що, в принципі, все. На цьому будемо відео закінчувати. Отаке о коротеньке. Зараз е, збираємось та їдемо вже, уха наша готова. Тому, в принципі, їдемо вечеряти. Дякую за підтримку, дякую за ваші коментарі, за лайки. З вами завжди був Василь, Форд та дівчина. Тому так, все. Їдемо, їдемо вечеряти. Ще раз підтримка. Завтра, післязавтра їдемо додому вже та знімемо для вас ще один контент в іншій області. Тому так, подорожуємо, поки є можливість, поки є на це можливість. Тому все. Всім пока, всім до наступних відео.